Слава Ісусу Христу!
Навіки слава. Вітаю вас, шановні друзі, на каналі «Що є істина». Ми починаємо ранковий молитовний стрім, в якому будемо продовжувати молитись про визволення нашої країни, про перемогу над московитами, про руйнування цієї злобної страшної імперії, і про те, щоб Господь прославив своє ім'я. Господи, дякуємо Тобі за цей ранок, за те, що ми живі, за те, що Ти благословив нас новим днем. Молим Тебе, Господь, щоб Ти в цей день зберіг наших військових. Господи, благослови, даруй їм силу і натхнення, наснагу і сміливість вигнати окупантів з нашої землі. Даруй необхідні засоби захисту, даруй необхідну зброю, даруй просто мудрість, розуміння і військовому командуванню, і звичайним нашим воїнам, як виганяти окупантів. Господи, молим Тебе, щоб Ти через цей караючий меч зупинив російське зло і вигнав окупантів з нашої землі. Благослови наших військових, визволи полонених, тих, хто незаконно викрадений, заарештований. Благослови, Господи, і поверни додому всіх, хто зараз вважається зниклим безвісти. Просто бережи наших військових, Господи, підтримай тих, хто вже втратив своє здоров'я, Господи, поранених наших. Благослови, щоб вони відновилися. Втішай, Господи, родини тих, хто втратив своїх рідних в цій війні. Боже, благослови нашу країну і наш народ. Визволи нас від окупантів, поверни мир в нашу країну, і хай ім'я Твоє прославиться, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Господи, молим Тебе, щоб Ти зруйнував злобні плани сатани. Ти бачиш, як зараз він втілює свої плани через московитів, як знову він жене їх на війну через своїх пішаків, через цю озлоблену банду Путіна, ворів, корупціонерів і вбивць. Господи, Ти бачиш, скільки росіян загинуло, скільки гине зараз наших людей. Зруйнуй злобні плани сатани, зруйнуй цю злобну імперію. Хай там буде кілька окремих національних держав. І зроби так, щоб ніколи більше на тій території тюрми народів не було імперських думок, Господи. Зруйнуй брехню сатанинську про так звану Святу Русь, руський мир, або ще там що, про що вони думають, Господи, зроби так, щоб вони зараз думали про те, наскільки вони злочинні, наскільки великі злочини зробили перед Твоїми очами і по земних законах. Господи, зруйнуй цю злобну імперію, через це прослав ім'я Твоє. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Господи, благослови нас цінувати те, як Ти нас створив.
Благослови, Господи, щоб українці дійсно зрозуміли і свою національну приналежність, щоб ми цінували свою мову, свою культуру, свою історію. Господи, все це споплюжено московитами за кілька сотень років поневолення, Господи. Вони знищили все, що змогли. Вони намагалися знищити нашу мову і саму українськість як такову, і зараз продовжують це робити, Господи. Захисти нас, звільни нас від окупантів і звільни нас від цієї окупації в нашому мозку, Господи, коли українці ні на що не вважають, тільки говорять, що байдуже яка мова, байдуже під ким жити, Господи, від цих людей, Господи, зміни ментальність цих людей, Господи. Якщо ні, то хай вони їдуть на свою Московію, Господи. Ти знаєш про те, що от зараз знову ця війна, вона прийшла саме тому, що українці не відчували себе українцями, Господи. Зроби так, щоб наша країна вичистилась від колаборантів, від корупціонерів, Господи, змінюй наш народ, і хай ім'я Твоє прославиться через українську націю. Дякуємо Тобі і вклоняємось Тобі, Господь наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Господи, молим Тебе, прослав ім'я Твоє. Твори дива, твори дива, захищаючи Україну, Господи, щоб весь світ розумів, що Україна зараз бореться за свою волю, за правду, за те, щоб зупинити московицьке зло. Боже, збережи нас, збережи нас на цей день. Роби твої дива, які можеш робити тільки ти, щоб силу твою бачив весь світ, і щоб всі визнали, що Україна перемогла і визволилась від окупантів саме завдячуючи тобі і твоїй силі. Ми прославляємо ім'я Твоє і хочемо, щоб воно прославилось на весь світ. Вклоняємось Тобі, Господь наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, поділіться цим відео, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих. Поширте це відео в своїх соцмережах, поставте вподобайку. Треба розповсюджувати такі відео для того, щоб люди долучались до молитви. Всім Божого захисту. До зустрічі.
Амінь.